Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутими, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: «Хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає за мною, той розкидає». Фарисеям і садукеям, релігійній знаті в єврейському народі, було дано служити при храмі, але їм не подобалося те, чого Господь навчав. Христос сказав, що вони сіли на сидіння Мойсея, зайняли не своє місце, у них забирається влада і те, що було дано. Тому стережіться фарисейської та садукейської закваски. Коли ж Ісус прийшов на свою батьківщину, туди, де його всі знали, люди почали говорити: хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марією? Хіба його сестри не всі між нами? Ісус відповів, що пророк не буває без пошани хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі, і не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство. Іншими словами, він каже, що на них буде ще більше кари та засудження, тому що вони так багато знали про Христа, бачили його плід, але знехтували таємницею, намагалися зганьбити святого Ісуса Христа, зводити наклеп і змагатися, і це вже наруга на Духа Святого, яка не буде прощена. Ті, хто з дитинства знали Ісуса Христа, Бога в тілі, на землі, могли б стати першими, але через гордість і тупість стали останніми. Вони могли б пережити народження згори і порятунок, найбільше чудо. Тому чудо в житті багатьох людей не відбувається через невірство, і виправдання для таких людей не буде.